А зараз? Ну хоча б п'ять дайте, будь ласка.
Опа, ніж! Сюди! Я одразу зрозумів цю ідею, і вона мені сподобалась. Залітають вперед і не дивляться абсолютно. Зайшли всередину. Вони в фокусі. Він за спиною старається дати мінус два, і у нього це виходить, і може навіть бути мінус три. Дав демеджу. І дев'ятка Баджмі. Вирішальний гравець. Об'єктивно, це дуже хороші шанси. І на нього ніхто не дивиться. Знімається пачка, буквально одна ХП, і це двоє людей, котрі знищують повністю команду. Кіберкок. Я не вірю, що це можливо, але воно можливо. Ну, атака об'єктивно тут, ну, наче якось під кінець вона там дивувала деякими рішеннями, але на вихід у них був дуже розібраний. Вони, о, почекай, вони лівають. А там прям вся команда Sinners буде зараз намагатися робити ретейки, йдуть вперед, бивають опонента, і це дуже гарне рішення. Але далі виїжджає Таскіток, і пачка може бути знята! Та ну! А так можна було?
Правильно? Тобто ти маєш думати, оцінювати, наскільки раціонально зараз робити те чи інше. Бо виглядає так: побігли всіх, а побігли. Типу, типи, ну вас з камери тип один приймав, більше ви ніде нікого не бачите. Ой, що, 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 що. Ну і тут о, давайте дивитися пістолетку, вже вона на ваших екранах. О! Диви, що! Що роблять фавбети? Диви. Ти бачиш закуп?
Да.
Його нема?
Нема.
Ти зрозумів, яка ідея? Ну, ідея, напевно, не так відкиснути в попдозі. Але... Та ну фу, <laughs> ну ні.
Макстер вже лізе на дев'ятку. До речі, це ж це ж той самий Макстер, який в Ніпа грав.
Да.
Джеймі там вже когось зарізав. <laughs> Чела main запушив, знайшов одного тіпа і зарізав його. Ну це легенда, да.
Це, це капець, да, це легенда. <laughs> Це просто, просто ентрік з ножа.
<laughs>
Ти таке бачив?
Ні.
Entry kill на мапі з ножа. Я розумію, що там еко, окей, але що відбувалось? Ну, шкода, що нам не покажуть повтор, скоріш за все. Чи покажуть? Ясно. Якось він там відтелепортувався в спині. А, ну, мабуть, в мейні просто пропустив тіпа.
Вони розминулися, типу, в різних е, цих коридорах.
Да. Да. Це ж, ну...
І він не вбиває, подивись, він...
Цього зарізе. Да, да.
Та ну ні! Джей дабл ю, no! No way!
<laughs>
No way! Два ножа! Це скільки? П'ять раундів ми подивились?
Да.
Ось цей gamble я сприймаю позитивно.
Да. Ну, поки trade.
Окей.
А тут ще й заїзд шорта.
Уперся! Не зрозумів? Нікібі мутиться. Ой, а це заноза в дупі для команди iBallers. тридцять хп у нього, а там ще один заходить вже в cave. Непогано зараз заспотали Нікібі. Але ж е, на Б нікого немає. Правильно?
Да, немає, там Бобік заїхав в T-spawn, майже вбив Салазара, вибив бомбу, підібрав АВП, зробив мінус по айсбергу. Ну і вже ситуація чотири в два. Абсолютно божевільний раунд у виконанні Айболерс. Але цей креатив дійсно мені подобається. Крок знаходить мінус по Рольфу, який там загуляв і, очевидно, не очікував чомусь опонента на тій позиції. Ну і зрештою у нас Крок один проти трьох. Інфи по ньому немає, але він зараз, очевидно, має йти шукати можливість забрати вибухівку.
Це дуже класний гембловий раунд в моменті, коли його треба зробити. Ревіла не буде? Буде. Непогано, треба зачекати праворуч. Ні, не зачекають, Айсберг робить double. І далі це... <laughs> Це цирковий вихід вже був далі, да. No chance.
Welcome to C C T!
Це як Соу-Соу?
Soul Soul.
Щось таке обличчя було. Так, rush на Б, Джузеппе. Дуже цікаво виконують свої force-раунди. Всі швидко і Пеппо! Просто легенда цієї гри! Я хочу дивитися за ним вічно. Кожен матч. Дайте мені Пеппо.
Шок, може бути ем ві пі цього раунду.
Так. Шок? Шок! Triple kill! Шок! Фу!
Підтискання Лекро там непогано заробляє, далі треба пожити Лекро. Просто пожити, виживати, там ти більше нічого не може зробити Бібо під флешку Хіпа. Все закінчується чітко. І має, принаймні. Дуже швидко собі заробити сьомий раунд команда Джоні. Джоні Бенджоні. Все ще вони мають пам'ятати про ці дігли, які багато крові з них висмоктали. Але і Міні не Іса. Так. Так, Міні! Боже мій. Він ще краще, ніж Іса.
Бобекзі та Мактер. Ну і, правда кажучи, халепа. Бобекзі, щоправда, знайшов розмін понад НАТО, і це був єдиний гравець на центрі та на пленті. А отже, а отже, звісно, є шанс тут е, десь трошечки вибухівку якусь встановити. Так, далі уже можливо побитися Бобекзі! Добирати, як же так? Три фраги! Три фраги він знайшов! Слухайте, отут, ну, Бумич. Бумич може не перевірити зараз. Масі не робить kill. Так. Опа-па. М-м-м. Я знаю, що це буде. Це буде ніндзя defuse! Флешку треба закинути. Повертається Магножис в блайнді, нічого не бачить. Той дефюзить вибухівку, Масі, кульок нема. Так, це defuse! Ху-ху!
Демонструють вони своє бажання виграти, вигризти мапу і пік опонента.
Ну да, да, да. Ми очікували в нас напад. Побачити так рано опонента в нижній. Графіті ставить у нас гравець в сайті, по ньому з'являється інформація. Гловінг вже просується в спину, треба ставити бомбу, але немає вже змоги це робити. Відкриває double door, підловлю Біксі один в один. Розуміє, що база А вільна і треба туди бігти, чує Гловінга. Бомба на кут, Гловінг вже в вентиляції, піднімається вверх, але фейкує це, встигає в нас містер відійти в будку, один в один ситуація, Гловінг розуміє повністю позицію свого опонента, але кітів нема. Тут можна або ризикувати, садитись деф'юзити з першої спроби, чого він не робить, або шукати свого опонента. Намагається скільки зараз добити для себе, скільки в нас не пікає. Містер відкривається за широко, але є в нього інформація про те, що Гловін не деф'юзить бомбу, це робить фейк, ще один хід в містера. Дуже багато часу виграє для себе гравець Саші. Перетискає будку, Гловінг не бачить, все, програний раунд. Шедеврально, містер, шедеврально просто.
Типу, важко буде. А тут ще позиція, подивіться, Флая. Шахай допіфає. Перший kill. Уху, triple quadro, давай! Quadro, давай, давай, yes! Трунік. Ще один kill дає, можливо, будуть робити boost. Соболь. Кайде. два в чотири. Там гравець на міду, це Іноцент. Е, Соболь шістнадцять хп. Ну, Соболя тут е, повинні забирати. Соболь double kill. <laughs> Quadro kill Соболь. В Соболя шістнадцять хп, він triple робить. Останній Кайде без defuse кітів. Залишається, і це одинадцятий раунд для Веном. У нього. Ну і дванадцять десять рахунок.
Просто... Нехай сидить з армянами.
Файна йде. Тут Олімп. One, we, three, he first kill.
Що у нього на Батерфляй було? На Кортекс е, польська? Де?
Да, да, що то там Кортекс було написано.
Хе. Нормально. Маквін? Оу! А це хороший контрпік був від Олімпа.
А він бачив? А він бачив?
Один в один, да, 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 він, походу, знає, де Фазіл. А Фазіл навіть не розуміє, що про нього відомо. Фазіл! Вони програють цей clutch один в три! Яке позорисько Рубі! Ха-ха-ха!